Григорій Сковорода. Мандрівна академія, людина-університет, руський Сократ. Сам же він називав себе Варсавою, сином свободи. Видатний український філософ-містик, богослов, поет та педагог був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Він на багато років випередив свій час, а його прониклива мудрість ніколи не втрачає своєї актуальності. Григорій народився в козацькій родині, де дбали про освіту. А Григорія в сім років віддали в початкову дяківську школу. Сьогодні таку дитину назвали б індиго. Окрім шкільної науки, малий Григорій мав багато гуртків. Навчався музичної грамоти та гри на інструментах. До Києво-Могилянської академії вступив, коли йому було шістнадцять років, і опанував тут п'ять іноземних мов. Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, розробив власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки. Вельми тупий, справжнє безглуздя, напрочуд гострий розум тощо. Сковорода вів аскетичний спосіб життя, такий собі сучасний гіппі. Він зневажав славу та кар'єризм, відмовлявся від високих посад та шанувань, плекав ідею сродної праці. Ця ідея була бунтівна і новаторська для його часу, адже батьки споконвіку вважали, що знають краще за дітей, який фах престижний і успішний. Філософ наполягав, людина повинна займатися у житті тим, що найбільше відповідає її нахилам і приносить радість і щастя. Якось Катерина Друга забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, усі присутні вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кланяється, відповів: «Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся?» Григорій мав неабиякий хист до музики. З раннього дитинства грав на сопілці, навчившись імітувати голоси птахів. У юні роки, завдяки гарному голосу і ідеальному музичному слуху, співав головну партію у церковному хорі. Музика була для Сковороди найулюбленішим заняттям і супроводжувала все його життя. За переказами, він вірив у силу сновидінь.
Тому, коли побачив, як люди їдять одне одного, то відмовився їсти м'ясо. Отже, став вегетаріанцем. Багато писав, хоч за життя не видав жодної своєї книжки. Сковороду часто зображують таким бродягою, що жив, де приймуть. Але це не так. Він дійсно любив ходити пішки та влітку жив у лісах, полях, а взимку по хатах та монастирях. Спав не більше чотирьох годин на добу і був бадьорий. Але при цьому він полюбляв вишукані й дорогі речі. Так, наприклад, його заможні друзі висилали йому окуляри, які було непросто дістати в ті часи, дорогі музичні інструменти, виконані на замовлення за кордоном, сир пармезан, привезений з Європи. В торбинці Сковороди завжди були елітні трубки з тютюном та пляшечка доброго вина. Він ніколи не мав сім'ї та власного дому. У юнацькі роки Григорій Сковорода три роки поспіль подорожував Західною Європою у пошуках нових знань. Відвідав Угорщину, Словаччину, Італію, Австрію, Німеччину та Чехію. Мандруючи Україною, Сковорода вчив дітей грамоти і музики, а для дорослих співав своїх філософських пісень. Всі тодішні інтелектуали прагнули знайомства зі Сковородою. Деякі джерела вказують на його беззаперечне вміння передбачати долю. Мова йде про те, як Григорій через відчуття трупного запаху залишив Київ, а кілька тижнів по тому розпочалась епідемія чуми. Інша легенда доводить, що філософ знав дату своєї смерті, адже дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року він викопав собі могилу та ліг спати, ніколи більше не прокинувшись. Сковорода заповів ставити на своїй могилі камінь з крилатою фразою «Світ ловив мене та не спіймав».